Тельмана, Проектна, Малоужанська – це далеко не весь перелік вулиць у мікрорайоні Радванка, де раз за разом виникають стихійні сміттєзвалища. Пластикові і скляні пляшки, залишки техніки та будівельних матеріалів утворюють справжні терикони, якими доводиться милуватись місцевим мешканцям. Зусилля активістів, які регулярно прибирають мотлох, щоразу зводяться нанівець. Однією з причин цього є нестача сміттєвих контейнерів.
Ця проблема вже останні 7-8 років. Останні декілька років ми постійно весною, в березні місяці, звертаємося до міського голови, до депутатів для того, щоб оце хаотичне оце сміттєзвалище, яке там є, прибирати. Ми системно прибираємо це, в тому числі і суботники проводимо декілька разів в році, і на початку року, і в кінці року. Але саме основне питання – це смітники, це урни, які на сьогоднішній день просто не вистачає їх.
Проте справа не тільки в контейнерах. Вираз про те, що чисто там, де не смітять, на Радванці актуальний як ніде. Місцеві визнають, що частина з них звикла викидати сміття неподалік від помешкання. Особливо це відчутно поблизу так званих нетрів, самовільно зведених будов. Однак нарікають і на те, що невідомі систематично завозять сміття, в тому числі і будівельне, в промислових масштабах.
Є, що люди, які не слухають, непослушні, не носіть сюди з повозками. Ну, тепер видимо, що я спрашиваю у сусідів, там у жителів, що тут живуть, що не тільки вони кидають, то й з маршрутками приходять, то під вечір все робить. Під вечір машина приходить, висипає сміття і просто уходить. Ну, я вірю, що і наші сиплють. Тоді щось ходять з повозками, вони сюди кидають. Да. Я один раз, другий раз, третій раз, четвертий раз не слухаю. Ну, люди не слухають. Ну, цей переулок, я не знаю, ну, що з тим робити.
Систематична ліквідація стихійних смітників не дає очікуваного результату попри значні витрати з бюджету міста. З метою вдосконалення механізму вирішення питання фахівці міської ради здійснили комісійний виїзд у мікрорайон Радванка.
Для попередження утворення, збільшення, да, площі цих сміттєзвалищ, нами було прийнято рішення розмістити два п'ятикубові сміттєзбірники. Це один по вулиці Тельмана, другий по вулиці Ужанській для централізованого збору та вивезення відходів. Цей збір та вивезення здійснюється за кошти місцевого бюджету щотижня, щочетверга. Також встановлені камери відеоспостереження по вулиці Тельмана. Йде мова про подальше встановлення також на вулиці Ужанській, щоб фіксувати факти несанкціонованого вивезення сміття сторонніми особами або особами, які не проживають в цих ромських поселеннях.
Наразі муніципальна варта отримала доручення проводити регулярні рейди в мікрорайоні з метою притягнення порушників до відповідальності. Особлива увага буде прикута до можливої причетності підприємців, що торгують вживаним одягом, до несанкціонованого вивезення залишків неліквідного товару.